Мамо, розкажіть, будь ласка, ще одненьку казку. Дуже прошу розказати, кіт будує собі хату.
Мрррр, ну, гаразд, коли одну, то негайно і почну. От послухайте, малята. Кіт будує собі
Хату!
так будує, щоби сонце задивлялось у
Віконце!
щоб малесенький димар диматів до синіх
Хмар!
і щоб стежка із дороги забігала до
Порога!
А на кожному причілку кіт лишає собі
Дірку!
Це коли тут буде жить, може, мишка?
Прибіжить!
Як не мишка, як не слон, то влетить у дірку мрр, сон. А тепер потрібно спати і тихенько муркувати, щоб хазяйку нашу милу вуркота не розбудила.
Ай.